Ворог ударив по Запоріжжю. За допомогою до лікарів звернулася 43-річна жінка. Попередній діагноз – це осколкове поранення. Медики її ушпиталили. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Пошкоджений об'єкт промислової інфраструктури. Також унаслідок ворожого удару пошкоджено два багатоповерхових та чотири приватних будинки, повідомили в ОВА. Сили оборони України завдали армії РФ значних втрат у живій силі, знищивши за добу 1220 загарбників. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Також українські захисники знищили за добу 5 танків, 4 бойові броньовані машини, 19 артилерійських систем, 400 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 119 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. Загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення склали 1 мільйон 206 тисяч 910 окупантів. І у більшості регіонів України сьогодні будуть застосовуватись графіки погодинних відключень та графіки обмежень потужності для промислових споживачів. Про це повідомили в Укренерго. На лівому березі столиці продовжуються екстрені вимкнення. Про це ДТЕК повідомили. Для правого берега сьогодні діятимуть графіки погодинних відключень. Жителі Києва сьогодні будуть без електроенергії до 13 годин на добу. Зараз на екрані ви бачите кількість часу, які сумарно впродовж дня будуть без електроенергії споживачі усіх черг. Найдовше загалом понад півдоби без світла будуть споживачі черги 4.1 та 4.2. А найменше електроенергію сьогодні вимикатимуть черзі 2.1 7,5 годин. Впродовж дня ситуація може змінитися.
Ситуація з теплопостачанням стабілізується. Проведено було оперативно всі заходи відносно реагування на останній обстріл. Ситуація була дуже непростою, але тим не менш, завдяки зусиллям спільним всіх служб вдалося ситуацію вирівняти, стабілізувати.
До Польщі з території Білорусі залетіли 59 метеозондів з контрабандою. Частина з них була обладнана GPS-трекерами. За інформацією польського видання, це відбулося 25 грудня. Найбільше інцидентів зафіксували у Підляському та Люблінському воєводствах, що межують з Білоруссю. Під час перевірок прикордонники та поліція виявили 13 повітряних куль із контрабандними сигаретами, а також 5 окремих пакунків. Загалом у кожному було близько 1500 пачок тютюну. У польських спецслужбах не виключають, що запуск метеозондів міг мати на меті не лише контрабанду, а й використовуватись для перевірки систем повітряного виявлення. Зонди рухалися на висоті приблизно 9 тисяч метрів, пишуть про це польські медіа.
Латвія остаточно відгородилася парканом від Росії. Наразі країна повністю завершила будівництво огорожі на кордоні з РФ, повідомляє державна компанія Латвії VNI. Вартість цього проєкту оцінювали у 146 мільйонів євро. Загальна протяжність огорожі на латвійсько-російському кордоні становить близько 280 кілометрів. Це забезпечує суцільний фізичний бар'єр у технічно можливих місцях. Загалом на фінальному етапі в експлуатацію ввели 72 кілометри із 99 кілометрів паркану. Власне, міністр внутрішніх справ Латвії наголосив, що завершення будівництва – це важливий внесок у нацбезпеку Європейського Союзу.